От ще раз розказуй, откуда прийшов?
Снега, снега.
Сенегал?
Плаче, сидить на сходах, плаче. Обісраний, обіцяне. Та там сморід, ми з котом вже заїбалися ригати, нахуй.
Що ви йому сказали?
Ми вже вторішню паску висрали.
В рацію командир каже, там спостерігають біля вас десь олівчика якогось, десь ходять. Ну там, блін, дивився, коли проходить, дивлюсь у віконечко, проходить туловище, іде, ноги за собою волоче. Я потихеньку до віконечка дивлюсь, іде. Одиночним шпак йому поруч. Махаю, іди сюди.
Я Россия 2 год учит. Потом я найти один человек Россия. Он работает в, когда ты заплатишь деньги. Он приехал в, я не знаю, как по-русски, фронталий, фронтер Россия.
Плакав. Смерділо від нього дуже. До сих пір вже пройшло 2 тижні, до сих пір бліндажові смердить. І скільки ще буде смердіти, невідомо.
При огляді полоненого були знайдені карти російського банку та, за його словами, він був як емігрант, хотів емігрувати далі за кордон в Німеччину. Йому сказали, щоб він пішов на лінію бойового зіткнення, заробив гроші, а тоді він, ну, переїде далі, якби заробить гроші.
Я хочу Россия в Европе, потому что он сказал, это не трудно. Когда ты граница Украина, Европа не трудно.
Повели його на евакуацію, сказали, вийде коробочка, щоб його забрати. Ну він думав, що ми його розстрілювати йдемо. Ну куди його розстрілювати? Воно і так, блін, жалко на нього дивитися просто. Ну повели його по темному, звичайно. Кажу йому, напарнику своєму, кажу, тримай його, кажу, бо потеряємо, кажу. Йому лише очі закрити, ми його потім фіг знайдемо в темноті. То ми його так за руки, один другий, і тягли, блін, по полю. А так впечатлення від нього просто, ну, гидкі. Ну, тобі він як? Подобався, блін.
Я не знаю, как улица, я слышу бам-бам-бам-бам-бам. Я улица слышу, поменять улица, поменять, поменять. И командир армия скажи меня стой. Я скажи, если ты Украина, Извините, можно, но не пострелять меня. Он сказал: иди сюда, а куда ты сам? Я сказал, я хочу только граничка. Ты видишь меня? Я ничего, я хочу Европа. На улице каждый день, каждый день я слышу дрон, дрон, дрон. И дрон пострелял меня сюда. Серьезно, валлахи азим. Билляхи, валлахи, таллахи. И когда дрон пострелял меня, я хочу 19 солдат Украины и помоги меня.
При огляді було виявлено, що він був незначні там поранення лівої ноги. Ми йому надали допомогу, якби, та далі передали на евак.
Потому что я знаю, когда Вагнер видишь меня, финиш, умер. Я понимаю, Россия вас убиваю. Сейчас я хочу только, я не хочу Европа, я хочу только домой. Россия это плохо, плохо. Меня очень плохо. Я хочу домой. Карпатский это очень сила. Он помоги. Слава Украине!
Наскільки смердючою армією ми воюємо.